Вітаю! Мене звати Світлана Шило. Я співавтор підручника «Українська література 6 клас» разом із Валентиною Архиповою та Світланою Січкар, який був створений також у співпраці з видавничим домом «Букрек». Презентований підручник відповідає державному стандарту базової і повної загальної середньої освіти, типовій освітній програмі та модельній навчальній програмі. Нашим завданням як авторів було створити оригінальне видання, яким діти користуватимуться із задоволенням. Добре, якщо підручник подобається вчителю, але важливіше, на нашу думку, коли саме учень задоволений навчальною книгою. Особливість підручника полягає в тому, що тексти сучасні, цікавої тематики, відповідають уподобанням дітей, а використання візуалізації, наприклад, меми, мапи знань, ілюстрацій допомагають їм легше і швидше запам'ятовувати інформацію. Завдання до текстів побудовані на основі компетентнісного підходу, а значить, сприяють формуванню життєвих умінь дитини. Наприклад, замість традиційного завдання «Перекажи біографію письменника» ми подаємо інший варіант. Склади одне-два запитання, на які ти хотів би отримати відповідь від автора. Важливою оцінкою нашої творчої діяльності є те, що підручник для 5 класу обрало понад 60 тисяч здобувачів освіти. Щиро дякуємо всім і сподіваємося на таку ж, а можливо й більшу, підтримку у виборі підручника для 6 класу, адже це новий формат, у ньому просто про складне та цікаво про важливе. А зараз детальніше про структуру підручника.
З перших сторінок підручника діти знайомляться з умовними позначками, певними провідниками підручника, які допоможуть дітям не загубитися в потоці інформації та тих завданнях, які на них чекають. Позначка «Пригадую вивчене». У цих завданнях пропонуємо дітям обговорити те, що вони вже знають із вивченого в попередніх класах, саме згадати, а не вивчити заново з метою неперевантаження видання. Позначка «Мистецька скринька». Це про міжпредметні зв'язки та мультимедійний контент, зокрема використання QR-кодів, загадок про пісні, картини, архітектуру або ж мультфільми. Таким чином, це і зв'язок з реальним життям, з буденністю.
Позначка «Працюю над проєктом». Відповідно до рекомендацій нової української школи, проєктна робота є обов'язковою, тому подібні завдання ми пропонуємо у нашому підручнику. Це практикоорієнтовані завдання, дотичні до життя, які дозволяють навчатися поза підручником. Позначка «Працюю творчо». У цих вправах врахований диференційований підхід. Подібні завдання можна назвати запитання, які викликають нові запитання. Це і проблемні завдання, які залучають емоційну сферу дитини, наприклад, прокоментувати свої враження або сказати, які емоції були в автора чи героя твору. Під позначкою «Я знаю що» можна знайти найпростіші традиційні тестові завдання, які також за концепцією нової української школи є обов'язковими. Завдання під позначкою «Працюю над текстом» передбачають не просто оцінку учнями своїх знань, а скоріше завдання на обговорення, висунення тез, міркувань. Подібні завдання мають на меті з'ясувати, як діти зрозуміли текст і підтекст твору. Позначка «Виконую домашнє завдання». Ці вправи розвивають творчість, уяву, фантазію учнів, дають їм змогу побути дослідниками і долучитися до створення, скажімо, інфографік або ж різноманітних інших форматів. Позначка «Працюємо разом». Завдання, які формують комунікативну компетентність, до речі, також обов'язково за положеннями нової української школи. Вони передбачають роботу в парі, в групі, коли діти можуть навчити один одного або допомогти один одному. Більшість завдань, які ми обговорили, подані після кожного уроку і розподілені за рівнями. Ці різнорівневі завдання мають на меті обговорити прочитане і з'ясувати розуміння дітями тексту та підтексту. Швидше зорієнтуватися в матеріалі підручника допоможуть і інші рубрики: «Лайфхак», «Збагачуй мовлення», «Нове і цікаве». Детальніше про кожну із них. Рубрика «Лайфхак». Чому саме лайфхак? Бо тут про те, як легко і просто розібратися в певних літературних поняттях. Цьому сприяє інфографіка, сучасне оформлення, тезова подача на противагу кілометрам теоретичного матеріалу. У рубриці «Нове і цікаве» подана нова інформація про відомі факти в сучасному переосмисленні. Рубрика актуальна і свіжа, йдеться про сучасний розвиток техніки, культури та соціальної сфери.
Рубрика «Збагачуй мовлення». Обов'язкова для літератури та для підручників загалом рубрика «Словник». Підручник має словник літературознавчих термінів окремо в кінці видання. А в цій рубриці пояснено незнайомі терміни, які трапляються у текстах. На початку кожного уроку учні знайомляться зі словом дня. Воно перегукується із темою заняття чи твором, який будуть читати діти. Учні мають змогу висловити свої припущення, як це слово пов'язане із темою, а наприкінці уроку з'ясувати, чи були правильними їх міркування. Як відомо, зустрічають за одягом, а проводжають за розумом. Тож ми у співпраці із видавничим домом «Букрек» подбали, щоб у підручнику було дотримано єдиного стилю, подано оригінальний ілюстративний матеріал та збалансовано кольорову гамму ілюстрацій. Ще одним цікавим елементом видання є інфографіка, яка допомагає структурувати великі обсяги інформації, а також більш наочно показує співвідношення предметів за різними параметрами і демонструє тенденції. І якщо раніше просто малювали схеми або ж таблиці, то останнім часом інфографіка розцвіла і перетворилася на ціле мистецтво. Для візуалізації інформації пропонуємо використання хмар слів. У підручнику є приклади готових хмар або ж завдання для самостійної роботи щодо створення їх, використовуючи сучасні цифрові ресурси. Знайомство з автором для сучасного школяра має бути цікавим, пізнавальним та нетрадиційним. Тому пропонуємо учням опрацьовувати матеріал презентацій, дошок, переглядати відео та на основі почутого чи прочитаного, наприклад, складати візитівки письменників. Мультимедійність підручника представлена використанням QR-кодів, які забезпечують зв'язок між різними галузями мистецтва. Крім того, дозволяють подавати великі тексти без скорочень. Наприклад, продовження всіх повістей шестикласники зможуть прочитати в електронному форматі. Отже, підсумовуючи, можемо сказати, що більшість орієнтованих видів навчальної діяльності відображає синергетичний підхід до освітнього процесу, коли виконання завдань підсилюють ефект навчання та ґрунтуються на конструюванні знань, а не на їх відтворенні, що демонструє засади партнерства та дитиноцентризму в освітньому процесі. Дякую за увагу!